Ну що, бачили вже новини про таємний звіт очільниці Полтави Катерини Ямщикової? Я журналістка, я була на цьому звіті, і я бачила, як це все відбувається зсередини. І зараз я вам просто пролью трошечки світло на цю ситуацію і розкажу, як працюють маніпуляції в телеграм-помиєчках. А для цього я вам зачитаю цитаточки із цих телеграм-помиєчок. Отже, що нам пишуть? Хуйова Полтава. Ямщикова забункерилась, щоб не відповідати на незручні запитання журналістів. Секретарка міської ради вирішила зіграти в хованки з журналістами та громадою. Запланований річний звіт на 16:00 раптово провели о 8:00. Тихо, швидко і без зайвих свідків. Ідемо далі. Історія повторюється. Закритий звіт Ямщикової. Річний звіт Катерини Ямщикової вирішила провести о 8 ранку. Журналісти не потрапили на захід, незручні запитання для влади задати не вдалося. Другий рік поспіль та ж сама історія. Схоже, це вже стало традицією. І на фіналочку труха. Полтавський студент прорвався на закритий звіт Ямщикової і запитав про стан історичних будівель. А тепер, шановні, я вам відповідаю на всі запитання, як це було насправді. Була реєстрація, було ще в четвер, 8 січня, повідомлено офіційно і публічно на сайті Полтавської міської ради, не просто десь там во вкладочці, знаєте, куди ніколи не ступала нога чоловіка, ні, це було прямо на першій вкладці на новинах із заголовком, що, мовляв, час звіту секретарки Полтавської міської ради змінено. І треба було просто зайти, прочитати причину, подивитися дату, час, місце і зареєструватись. Якщо ти реєструєшся, у тебе була можливість поставити запитання, але, в принципі, запитання могли люди поставити і які, власне, сиділи в залі, і їх не готували попередньо. І Катерина на них також відповідала. Власне, ви можете подивитись у кінці трансляції, яка є на Ютубі Полтавської міської ради. Там все це є, і Катерина відповідає навіть на ті самі незручні запитання, як нам тут пишуть. Да? Вона відповідала на питання про політичну агітацію в полтавських школах, які зараз влаштовують депутати, там, зокрема, Денис Поліщук, про корупційні ризики в тендерах, які пов'язані саме з командою Катерини Ямщикової від партії «Слуга народу». Тобто, які ще незручні запитання мала б озвучити Катерина Леонідівна? Вона відповідала абсолютно на все. І навіть ті колеги, які чомусь не знали, провтикали, власне, з чого пішла вся ця історія, да? З того, що частина журналістів просто не побачила цих змін і почала гнати на Полтавську міську раду, мовляв, чого ви нас не попередили, чому ви не дали додаткову інформацію там в чатіки в нашому. А в принципі, прес-служба і не мала б цього робити, тому що це була реально публічна, блін, офіційна, знову ж таки, інформація на офіційному сайті Полтавської міської ради. Як іще офіційніше? Ну, хіба, не знаю, може їздить по городу там з рупором, кричать, що Ямщикова змінила час звіту. І з цього все ж пішло, що одні журналісти знали, одні не знали, і знову історія з карманними журналістами. І вже як тільки деякі частина тих журналістів, які хотіли потрапити, які дійсно хотіли потрапити на звіт, а не просто покричати на колег і на міську раду, вони дійсно прийшли, вони дійсно задали свої питання, і Катерина відповіла, ніхто не забирав ні у кого ніяких мікрофонів, ніхто не стояв, отак, знаєте, охранники, амбали, не пускали, казали журналістам сюди нельзя. Такого не було, пускали всіх, і навіть тих, хто не зареєструвався. Тому ці всі маніпуляції на кшталт того, що це минулорічна історія, коли дійсно